Спортивні майданчики, велодоріжки, оригінальні лавочки та амфітеатр. Зелену зону за міським пляжем, яка вже кілька років, ще не маючи юридичного статусу, вже іменується молодіжним парком, активісти прагнуть перетворити у справжню оазу відпочинку. Як зробити майбутній парк родзинкою обласного центру, радилися із хмельничанами на громадських обговореннях.
Концепція молодіжного парку, вона з своїх першоджерела така пішла, що громада впливала на цю ідею. Тобто, і ми хочемо, щоб дійсно громада продовжила свій вплив на формування концепції. І це такий цікавий і унікальний для там Хмельницького, можливо, для України досвід, коли сама спільнота формує бачення, яким буде простір, в якому вона буде жити.
Над концепцією парку вже працювали 2 роки тому. Втім, тоді молодь не залучала до роботи архітекторів. Цього ж разу запросила на зустріч представників групи «Пропростір». У молодіжному парку хмельничани бачать кілька тематичних зон – спортивну, освітню, мистецьку. Відповідно до них прагнуть організувати й територію – максимально комфортну, сучасну і щоб кожен міг провести час із користю.
Я би дуже хотіла, щоб там максимально часто проводились акустичні вечори, театральні виступи, тому що я закохана в театр, а також різноманітні кіновечори. І ще дуже багато думала про ту зону, де було в 2016-му на Грінфесті поставлено рекорд «Зелене серце». Щось би цікаво зробити з ним, щоб воно саме показувало суть молодіжного парку.
Хотіла б його бачити, скажімо так, з більш таким сучасним благоустроєм, з такими досить практичними зонами відпочинку, де б могли провести час люди різного віку.
Як мінімум, це колористика, якісь нові матеріали, тобто якось підійти до цього з такого якогось боку більш правильнішого, тобто більш зі смаком.
Ідеї містян систематизують та сформують технічне завдання архітекторам. Для останніх навесні планують влаштувати воркшоп. Молоді фахівці із різних міст разом зберуться у Хмельницькому.
Воркшоп дозволяє залучити власне багато спеціалістів, кваліфікованих спеціалістів з різних міст, ну, навіть по суті з різних регіонів, і вони можуть показати, подати своє бачення, яке, можливо, десь нам буде нове, або, можливо, те, чого ми не можемо зараз собі уявити, а людина з Харкова, наприклад, ну, архітектор з Харкова щось краще зможе запропонувати.
Напрацювання архітекторів після воркшопу презентують хмельничанам і вже з них сформують єдину концепцію молодіжного парку.
Ми бачаємо, що це має бути кооперація і громадськості, і влади, і бізнесу для того, щоб дійсно кожен щось там зробив і щоб кожен це цінував, тому що єдиною перевагою такої партисипації, коли спільно, да, люди роблять щось, це є те, що ми вчимося це цінувати.
Остаточну візуалізацію зеленої зони мають намір презентувати широкому загалу у червні на ювілейному п'ятому Грінфесті. До того часу, сподівається молодь, у столиці все ж нададуть юридичний статус такому омріяному молодіжному парку.